І ви готові? Ви готові? Зараз буде 10 тисяч кілометрів на секунду. Одна швидкість світла. Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні вас чекає дивовижний експеримент з реальним астероїдом, з реальною Землею і з реальним космічним експериментом. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і до діла, до діла. І так, зіткнення Землі та Апофіса. Околоземний астероїд 99942 Апофіс пройде поблизу Землі під час свого близького зіткнення в 2029 році, але не зіткнеться з поверхнею. У цій симуляції, однак, Апофіс врізається прямо в Землю, виробляючи бризки осколків, які потім також стикаються з поверхнею. І так, ми зараз подивимося, що було б, якби Апофіс реально в нашу Землю, скажімо так, в'їхав. <laughs> Але ми подивимося в реальності, а потім збільшимо його швидкість. І що буде, якщо збільшити його швидкість, що буде з нашою Землею? Ох, буде дуже цікаво. Поїхали. Поїхали. І так, це наша Земля, а це Апофіс. Ось у нас Апофіс. Маса, ага, така, і радіусів 162 метри. Тобто радіус 162 метри. В принципі, невеликий. Ну ви уявіть 162 метри. Хоча теж, знаєте, я думав зараз, уявіть, якби став як будівля. Ну ми ж знаємо, що вон Бурдж-Халіфа, якої висоти набагато більше. Але ми зараз подивимося, що таке камінець в 162 метри, як вулиця, навіть менше, може зробити з нашою землею, якщо збільшити його швидкість. Спочатку ми подивимося в реальності. Швидкість реальна у нього, я нічого не змінював, симуляція в самій Universe Sandbox. А потім ми збільшимо швидкість. І так, дивимося, що буде відбуватися з нашою землею. Заповільнюємо час і поїхали. Ось він летить. Бачите? Всього 162 метри. Це невеликий розмір, але подивимося, що він може зробити.
Ось так ми зможемо, бачите, підсвітити. О! Ось такі, бачите, уламки відразу відходять на дуже великий радіус. Температура, мені здається, тут не буде малюватися навіть, тому що він занадто малий. Так, якщо підсвітити, ви бачите, уламки розходяться. Він впав в океан. Уламки розходяться скрізь, дуже їх багато. Вже покрили майже всю Південну Північну Америку, половину Тихого океану і продовжує сипатися. В принципі, для людства, от глобально для людства, ніяких немає ушкоджень. Але для деяких людей, ну, куди впадуть ці уламки, це прям так дуже неприємно, скажімо так. І так, ми бачимо, що всі уламки падають на землю, вони всі притягуються. В принципі, ніяких глобальних змін для нашої планети немає. Але ми подивимося, що зараз буде, якби Апофіс у 2029 році він буде. А що буде, якщо його прискорити? А якщо він до нас прилетить з іншою швидкістю? Просто з іншою швидкістю. Ми почнемо зі 100 км на секунду. Так, давайте, пил. Все, як ми бачимо, все нормалізувалося. І далі у нас буде Апофіс цей же самий. Тільки він буде зі швидкістю 100 км на секунду. Зауважте, що в реальності, можливо, з такою швидкістю цей астероїд би і згорів в атмосфері, дивлячись, як він буде падати. Ну, ми з вами ось так трошки навкоси його пустимо зараз сюди. Все. Я запускаю його. Запускаю час. Ось він полетів. Він надзвичайно маленький в порівнянні, бачите? Ось він. Ось він летить на нашу землю. Прискорюємо час. І так, швидкість 100 км на секунду.
Бачимо, як він летить. Ну, це надзвичайно велика швидкість, до речі, щоб ви не думали. Так. Ну, ціль приблизно, бачите, всередині Америк. Північної, південної. Не хвилюйтесь, на Європу теж кинемо. Так, він залітає, залітає. Ох, а тут вже видно ефект. Бачите? Прям землю так струснуло. Розігрілась. Прям так нормально трусануло її. Якщо підсвітити, подивіться. Подивіться, скільки уламків. Ви ж не думаєте, що всі уламки тільки від астероїда. В основному уламки це від Землі. Астероїд то набагато менший, ніж вирва після нього. Подивіться тепер на нашу Землю. Уламки повністю огортають, як ви бачите, нашу Землю. Бачите, сюди падають, де Австралія, на полюси, скрізь. Але, в принципі, такої руйнівної сили ми з вами не побачили. Але попереду то 1000 кілометрів на секунду. І так, заповільнюємо час. Заповільнюємо час. Беремо Апофіс. Запускаємо зі швидкістю. От помножимо сюди відразу. Пауза на Африку. І ось так навкоси. Так, це є. Це є. Так. Ось він летить. Ось він летить. Так. Прискорюємо час. Прискорюємо час. Пів секунди запускаю час. Ой, попереду ще набагато цікавіше. А ми ж там будемо 10 тисяч кілометрів на секунду, уявіть. Уявіть, які наслідки будуть. Так, ми зразу з вами відкриваємо температуру. Ось. Ось, ось, ось. І от такий на 30 тисяч градусів вибух. Ви уявіть. Минулий раз у нас було 150 градусів там, а тепер 30 тисяч градусів.
Ви просто подивіться на це. Тут навіть атмосфера починає випаровуватися, бачите? Якщо ми з вами ще наблизимося, дивіться. Ось так воно виглядає. Прискоримо час. Як ми бачимо, тут навіть з'являється, бачите, нереальний вибух. Температура опускається, але Африку трусунуло, дай Боже. Скільки мільйони уламків просто, вони дрібніші, ніж минулі, бачите? Але кратер тепер залишається, тому що до цього не було. Ух, ви просто подивіться на це. Ось що робить швидкість 1000 км на секунду. І ще й траєкторія така була, бачите? Не просто прямо падав він. Подивіться, що сталося. Так, всі уламки падають навіть от в Тибет, на полюса, Гренландію. І ось що сталося з Африкою. Але до сих пір воно розходиться, бачите? Так, ми прискоримо з вами час. Тут, бачите, повністю все залило водою. А якщо ми з вами вимкнемо рідину, ось подивіться тепер, як виглядає кратер. Кратер від нашого астероїда Апофіса зі швидкістю 1000 км на секунду. Бачите, така вирва дуже глибока. А якщо подивитися ось так, бачите, тут дуже глибоко, а тут теж земля, можна сказати, винесло землю і наповнило водою. Неймовірно. І так, температура у нас трошки стала нормальною, в принципі. Нормальною. І зараз буде одне з найцікавіших. Зараз буде 10 тисяч кілометрів на секунду. Ми відразу з вами заповільнюємо час. Ми відразу відкриваємо з вами Апофіс. Множимо на 10. Це вже, бачите, швидкість світла 0,0334 швидкості світла починається.
Так, Апофіс. І кидаємо його в гори Тибету. А чому б і ні? Чому б і ні? Все, це є. Це є. І так. Все, ось Апофіс. І він зараз буде летіти. Все, починається. Починається. Уявіть, яка швидкість. Це ж просто неймовірно. Знову по такій траєкторії, бачите, я пустив спеціально, щоб воно ще сильніше був. Так. Ось він, ось він. Ось він. І зараз буде відбуватися зіткнення. Так, трошки далі. Трошки далі. Так. Так. Перед тим, як він вибухне, якщо вам подобаються мої випуски, я залишу тут цифри. Якщо вам все подобається, ставте лайк, і будь-яка сума – це дуже важливо для мене. Робити для вас і далі контент. Підтримайте канал, дуже вас прошу. І ви готові? Ви готові? І так. Дивіться на температуру. Падає астероїд Апофіс в Тибет зі швидкістю 10 тисяч кілометрів на секунду. І відбувається зіткнення. Подивіться на температуру. Температура все ж таки не перевищує 30 тисяч градусів, як було минулого разу. Але подивіться, який кратер. Це просто щось неймовірне. І подивіться, як розходиться відразу температура така, вона розжарює льодовики, і вони затоплюють, бачите, затоплюють землю, яка знаходиться навколо Тибету, навколо Гімалаїв. Просто випаровується атмосфера. Неймовірно. І так, як ми бачимо, уламків таких немає, як було.
Уламків просто немає. І все, що залишилося, це отакий, але кратер. Подивіться, який кратер. Величезний, просто величезний кратер. Який зараз буде, що? Правильно, заповнитися водою і знову покриватися льодовиками. Ось так. Ось так, бачите? Земля загоїть все. Але ви подивіться, що зробив цей астероїд. Він просто нашу Землю, він її просто відсунув. Ну, тобто зараз тут у нас в симуляції нема сонця, але ну, воно тут прораховувалося. З такою силою астероїд, він просто нашу Землю відсунув з нашої сонячної системи. І Земля просто занурилася у льодовиковий період. Ось така швидкість. Ось така. Але попереду ми зараз з вами оновимо симуляцію. Попереду 100 тисяч кілометрів на секунду. Так, ми з вами відкриємо сонячну систему. <clears throat> Заповільнимо час. Тут же все реально. Бачите, всі планети. Все є. Наша Земля. Ось наша Земля. Запустимо його кудись сюди. А давайте запустимо от там, де Чорне море. Чому б ні? <clears throat> Так. Запуск об'єкту. Апофіс. Зі швидкістю 100 тисяч кілометрів на секунду. А це вже швидкість світла, бачите, 0,334 швидкості світла. <clears throat> Ставимо на паузу. І ось так приблизно пускаємо. Заповільнимо ще час. Поїхали. Поїхали. Ох, зараз буде. Ох, зараз буде. А ви уявіть, це ж реальний астероїд. Це не просто видуманий якийсь. Це реальний астероїд, який буде пролітати. Уявіть його швидкість. І це не швидкість світла. Тобто це фізично реально влаштувати така швидкість, щоб була у нього. Ох, як ви думаєте, випарує море чорне чи ні?
І так. Наближується. Наближується. Це мілісекунди проходять, до речі. Мілісекунди. І... Ох, ви подивіться на це. Яка температура? 28 тисяч. Подивіться, як розходиться. Це просто щось неймовірне. Відразу подивіться, атмосфера. Знаєте, як в фільмах показують. Повністю в розхід. Нагрівається до дуже великих показників. Відразу, бачите, зелень вся вигорає за лічені секунди. Ох, це просто неймовірно. Зараз буде плаватися, мабуть, льодовики. Так, зелень повернулася сюди, бачите? Так. Все, хвиля теплова розходиться так, що випаровує моря, Середземне, Червоне, ну про Чорне я взагалі мовчу, Каспійське. А уявіть, який кратер зараз буде. Мені здається, його... Це просто неймовірно. Неймовірний розмір. От якщо хмари вимкнути, подивіться, теплова хвиля досі розходиться. Вона навіть схожа на цунамі, бачите? Африку затоплює. Тут навіть де льодовики, вода відходить. І ось такий кратер на цілу країну залишається. Це залишає астероїд 162 метри. Це просто неймовірно. І так, час проходить. Земля у нас відновлюється і відновлюється. Бачите, кратер наповнюється водою. Все, повністю земля, можна сказати, відновлюється. Зима-літо, зима-літо проходить. А тут просто неможливо жити, бачите, тому що тут кратер Африку затоплює, до речі. Кратер навіть в масштабах нашої землі дуже великий, надзвичайно великий.
Надзвичайно великий. Ну, на десерт я ж не можу вас залишити. Подивимося, що буде. До речі, відновилося, бачите, зелень. Зелень відновилася, тобто озеро таке, навколо зелень. Прикольно, прикольно. Бачите, атмосфера, все, в принципі, в нормі. Зараз ми запустимо Апофіс зі швидкістю світла. Запустимо сюди кудись. А взагалі давайте запустимо так, щоб він... Ну, ви розумієте, да? Щоб він... Мені здається, змінилося обертання Землі. Як ви думаєте? Мені здається, трошки Земля стала ось сюди обертатися. Австралія. А чому б ні? А чому б не Австралія? Так. Бідні австралійці. Хоча давайте з вами так. Ну, трошечки зробимо поінакше. Давайте от де Африка. Південна Африка. Між Африкою і Мадагаскаром зробимо з вами. Так. Заповільнюємо час. Зараз буде надзвичайне. <laughs> Надзвичайне зіткнення. Так, швидкість світла. Швидкість світла. Одна швидкість світла. А ми не будемо з вами отак навкоси. Давайте просто ось так зробимо. Ось так. Температура є? Є. Готові? Готові? Поїхали. Так. Воно ще летить? Да, має летіти. Має летіти. <laughs> Ой, що зараз буде? Це мілісекунди проходять просто. Ах. Між Африкою і Мадагаскаром. Скільки? Півмільярда градусів. Півмільярда градусів. Подивіться, що відбувається з Землею тепер. По-перше, глючить гра, ну це таке вже. Неважливо. Трошки пришвидшимо час. Так, температура трошки опускається. Ох, ви подивіться. Ви подивіться на цю красу.
Атмосфера вся вигорає ось тут миттєво. Цунамі відразу відбувається. Затоплює Африку. Бачите, тут затоплює все. І ось так виглядає місце зіткнення. Зараз почнеться випаровування ще води. До речі, цей кратер ще наш живий. Ох, ну це просто було неймовірно. Мені цікаво, чи залишиться щось від Африки, від Мадагаскару. Просто неймовірно. Воно починає охолоджуватися, але не спішить. Бачите, повністю випаровується. Далі випаровується Червоне море. І ось тут цунамі. О, все. Відновлюється. І ось такий кратер по собі залишив астероїд Апофіс зі швидкістю світла. От порівняйте, це 300 тисяч кілометрів на секунду, а це 100 тисяч кілометрів на секунду. Ну да, в принципі, в 3 рази більший цей кратер. Так, зелень з'являється, відновлюється, але подивіться, що відбулося. Кратер то з'явився. Давайте композицію, візуальні матеріали. Так. Рідина. Ось такий кратер. Тобто тут така була температура, що тут воно не то, що не відновлюється. Ну, його затопило просто, бачите? Ну, ось тут мала б зелень бути. Ну, зараз має бути, мені здається. Але проходить, бачите, стільки років. Роки просто проходять. Африку затопило. Тут затопило. У нас тут кратер. Ну, Європка на місці. Все тут, все на місці. Ну, тому що тут ми не кидали. Але бідна, бідна. Бідна земля і Африка. До речі, які умови у нас на землі? А умови у нас, я скажу вам, не змінилися. В принципі, бачите, середня температура така ж сама. Ну, було 7 градусів, стало 6. А так, в принципі, Земля Земля на своїй орбіті. Ось так виглядає наша сонячна система. Якщо вам сподобались такі експерименти, підтримайте канал. Мені прям надзвичайно сподобалось сьогодні. І я скажу вам так, що якщо в нас астероїд цей прилетить, все одно людство виживе. Все одно ми не динозаври. Ми виживемо в будь-якому випадку. Тому нічого не бійтеся. Все. Всім до наступного відео. Дякую всім за підтримку. Всім па-па. Ото кратери, ото кратери.